У Чернівцях загинули двоє студентів. Тіла молодих людей знайшли 26 грудня після обіду в орендованій квартирі на вулиці 29 березня. За попередньою інформацією, студенти загинули через отруєння чадним газом.
Ця чернівчанка стверджує, такої біди у їхньому дворі не було, відколи вона тут проживає, а це майже 40 років. Своє ім'я жінка не називає, лише каже, тіла двох молодих хлопців забрали звідси 26 грудня ввечері. За словами чернівчанки, загиблих знайшов сусід.
Він там має сарай, йшов, заглянув, там закопчено, ну, в общем таке.
Нині тут відчинені вікна та опечатані двері. Трагедія сталася ось у цій квартирі. Двох студентів знайшли мертвими в оселі 26 грудня після обіду.
За фактом виїзду аварійно-диспетчерської служби встановлено, що подія відбулася в квартирі номер 5, будинку номер 17 по вулиці 28 березня. Виявлено двоє молодих хлопців без ознак життя. Ймовірна причина смерті – отруєння продуктами згорання природного газу, через неповне згорання.
Один із загиблих був студентом юридичного коледжу при Національному університеті Одеська юридична академія. 26 грудня у хлопця мав бути іспит, на який він так і не з'явився.
Для батьків і для нас це непоправима втрата, бо 1 грудня йому минуло 18 років, і він навчався на третьому курсі. Дуже порядний, добрий, співчутливий. І у групі його характеризують як дуже товариського і хорошого хлопця.
Студент був родом з Сокирянського району і мешкав в орендованій квартирі у Чернівцях. Разом з ним у помешканні загинув його друг, 20-річний житель Хотинського району. Хлопець навчався на юридичному факультеті ЧНУ, але, як нам повідомили на факультеті, навесні втратив зв'язок з університетом. За попередньою інформацією, молоді люди загинули через отруєння чадним газом.
По попередніх даних, наскільки нам відомо, кажуть, що вони десь годин 10, напевно, там пролежали.
Тіла обох загиблих відправили на судово-медичну експертизу. Остаточні обставини нещасного випадку встановлює комісія спеціального розслідування управління держпраці у Чернівецькій області.
Відповідальність за стан газоспоживаючого обладнання покладається на власника квартири, відповідальність за стан димовентиляційних каналів на балансоутримувача будинку або на власника квартири, в залежності від того, як належить будинок, яка належність будинку.
За фактом загибелі двох молодих людей у Чернівцях поліціянти розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з кваліфікаційними ознаками». У відомстві зазначають, що причина смерті студентів стане відомою після розтину. Тим часом у юридичному коледжі готуються до похорону студента-християна. Поховають 28 грудня у його рідному селі на Сокирянщині. Марина Шварцман, Андрій Доротюк та Максим Демко. Чернівецький промінь.